Доброго дня та гарного настрою всім своїм маленьким глядачам бажає телевізійний проект для малюків та підлітків від дитинства до юнацтва. Для вас в студії працюю я, ведуча Ludmila Kuriliuk, а поза студією вся творча група редакції «Новий день». І якщо ви зручно вмостилися перед телевізором, то можемо починати нашу програму. Тим більше, що на вас сьогодні чекає чимало цікавих історій. Наші друзі веселі чомучки не втомлюються знайомити нас з новими цікавими фактами. Ми побуваємо на одній цікавій виставці, дізнаємося про найбільший у світі акваріум. А ще на нас чекає рейтинг наймодніших малюків світу та майстер-клас з плетіння косичок. А на сам кінець новим хітом порадує наш з вами давній знайомий пес Мішка. У одного веселого малюка запитали, навіщо тобі вуха? Для того, щоб все бачити, відповів він. Але ж люди бачать очима, а не вухами, здивувався той, хто запитував. Так, очима, але якби не було вух, то картузик, який на них тримається, падав би мені на очі, і я б нічого не бачив. Ось такі бувають неоднозначні відповіді на запитання. А наші веселі чомучки завжди знаходять правильні відповіді на питання, які ж самі і ставлять. Новий випуск веселих чомучок далі у нашій програмі.
Яке місце найхолодніше на землі?
Найхолодніше місце на Землі знаходиться в Антарктиді, там, де розташована російська полярна станція «Восток». Зазвичай температура в цьому районі тримається на позначці мінус п'ятдесят вісім градусів по Цельсію. А найтепліше місце в Антарктиді – це гора Еребус, діючий вулкан.
Що цікавого на полюсах?
Полюси цілий рік вкриті снігом та льодом. Вони знаходяться з двох протилежних боків Землі. Так, на глобусі північний полюс зображується на самій верхівці, а південний – на дні. В деяких місцях товщина шару льоду, що вкриває його, сягає п'яти кілометрів. А ще на полюсах знаходяться найбільші на Землі запаси прісної води. На полюсах день та ніч називаються полярними і тривають вони півроку. На південному полюсі також знаходиться велетенський, вкритий льодом материк Антарктида. В деяких місцях товщина шару, що вкриває його, сягає п'яти кілометрів.
Де живуть білі ведмеді?
Білі ведмеді живуть біля берегів Північного Льодовитого океану, біля Північного полюсу. Вони добре пристосувались до життя серед вічного холоду. Ведмеді ніколи не зісковзують з льоду завдяки жорсткій шершавій шкірі і волоссю на подушечках лап. А от у Антарктиді білих ведмедів немає, хоча там так само холодно та багато снігу. Саме тому білі ведмеді ніколи не бачили пінгвінів, адже ці птахи живуть тільки на Південному полюсі.
Де на землі не буває дощу?
Найбільш сухі місця на землі – це пустелі. Та казати, що в них взагалі не буває дощу, не зовсім вірно. Просто іноді дощ іде один раз на декілька місяців або років. Так, в пустелі Атакама в Чилі дощу не було чотириста років, а потім зненацька в тисяча дев'ятсот сімдесят першому розпочалась злива. В пустелях також дуже вітряно. Вітер змітає пісок у велетенські пагорби, які називаються дюнами. Піски, які переносить сильний вітер, можуть за декілька хвилин зідрати фарбу з автомобілю, наче по ньому пройшлись гігантським листом наждачного паперу.
Де на світі найбільше піску?
Пустеля, в якій зосереджено найбільшу кількість піску, це Сахара. Вона займає майже третину території Африки. Сахара вкрита шаром піску товщиною в триста метрів, а його вага за приблизними підрахунками складає три з половиною трильйонів тонн.
В пустелі дуже жарко.
Ні, в пустелі не завжди жарко. Так, вдень температура в пустелі може сягати п'ятдесяти градусів по Цельсії, а сховатись нема куди. А от вночі температура стрімко знижується і може бути навіть нижче нуля градусів.
Тепер я все розумію.
Солдатики, ляльки Барбі та іграшкові залізниці – все це вчорашній день у світі розваг. Інтерактивні гелікоптери та роботи здатні розпізнавати настрій. Саме вони зараз претендують на увагу та любов малят. З останніми новинками індустрії забавок можна ознайомитися на всесвітній виставці іграшок, яка цими днями проходить у Нью-Йорку. Серед популярних новинок цього року – радіокеровані моделі гелікоптерів. В кожному з них веб-камера, відео транслюється в інтернет. А ще в цьому році мода на іграшкових тварин. Зроблені з хутра, вони зустрічатимуть власника веселим гавкотом. Єдине, на що вони не здатні, це щиро любити. І цьому не може зарадити жоден виробник іграшок. А наше рідне місто теж не пасе задніх. Днями в Одесі відбулася виставка дитячих товарів. Наша знімальна група побувала там, і ми вже готові поділитися з вами своїми враженнями від побаченого.
На кілька днів виставковий центр Одеського морського вокзалу став філією справжньої країни чудес. І яких тільки див тут не було: літаючі риби, справжнісінький Джек Горобець, клоуни, радіокеровані гелікоптери, яскраві книжки, одяг. Все це різноманіття подарувала маленьким одеситам щорічна виставка товарів та послуг для дітей «Бебі-бум». Для малечі організатори підготували чимало розваг. На сцені одні дитячі колективи змінювали інші, даруючи всім присутнім чудові пісні та танці. А ось тут один з салонів краси міста влаштував для всіх юних модників майстер-клас з макіяжу. Абсолютно безкоштовно кожен з малюків міг приміряти на себе будь-який образ. Нам, наприклад, вдалося взяти інтерв'ю у однієї маленької кішечки. Кто тебя так красиво разрисовал?
Эм, одна тетя, которая красит.
А ты хотела быть кошечкой или кем? Да? И долго это заняло все?
Полчаса.
Полчаса? И что, ты теперь будешь так ходить, не умываться долго?
До вечера. Клава котика катала, на калину він візку, колотились, колотала, криве колесо в піску, колотились, колотала та й упала на пісок. Докаталися, казала, котик, Клава і візок.
А тим часом свій майстер-клас проводили гончари, і дітвора з захопленням спостерігала за тим, як із шматка глини народжується глечик. На виставці було багато іграшок і ручної роботи. Ось ця майстриня представила плетених зайчиків, їжаків та ляльок.
Но это в основном вязание крючком, это плетение бисером. Это у меня подружка занимается. А вязание это я вяжу.
Давно уже занимаетесь?
Но я когда-то вязала в детстве, а сейчас у меня маленький ребенок, ну, подрастает девочка. И я вот как бы хотела ее научить вязать, чтобы она заразилась этим всем. То начала ей вязать. То куклы, так как Барби раньше у нас в детстве таких не было. А потом и игрушечки в интернет, когда залазишь, там всего столько много, что уже хочется.
Вы модели с интернета в основном берете, да?
Некоторые модели с интернета, а потом кто-то вот там муж у меня просил э, свое что-то, я уже придумывала так. Есть вещи, половина вещей это как бы свои. Игрушки как бы это, они чисто экологические, никакое не китайское, а свое, и развивается. Но у нас в детстве просто было больше таких кружков и, и шитья, и все. А сейчас этого вот не было. Но только пару лет, как я заметила, что такое есть.
Всі три дні, що тривала виставка, дітвора мала змогу розважитись на веселих майстер-класах, побачити цікаві вистави, скуштувати солодощів та погратися з дивоіграшками або повеселитися з клоунами та казковими героями. І гарні враження від побаченого малюки зберігатимуть довго, аж до наступного бебі-буму.
Найдорожчою акваріумною рибкою у світі вважається рідкісна платинова аравана. Це сорокасантиметрове граціозне створіння належить сінгапурському акваріумісту Аро Дінасті. Висока вартість рибки пояснюється її бездоганним забарвленням, яке не має жодної плямки. Власнику платинової аравани пропонували продати рибку за вісімдесят тисяч доларів, але він відмовився. А наша наступна розповідь про найбільший у світі акваріум. Найбільший у світі акваріум було відкрито двадцять третього листопада дві тисячі п'ятого року в місті Атланта, штат Джорджія, Сполучені Штати Америки. Цей акваріум став подарунком мешканцям міста від Берні Маркуса та його дружини Біллі, власників компанії Home Depot. Вартість такого подарунку складає двісті дев'яносто мільйонів доларів. Будівництво гігантського комплексу тривало двадцять сім місяців, а мільйонний відвідувач переступив його поріг вже через дев'яносто вісім днів після відкриття. Велетенський акваріум щороку приймає більше трьох мільйонів відвідувачів. Своєю формою акваріум нагадує велетенський корабель, розділений на шістдесят величезних відсіків. Ємність резервуару акваріуму складає тридцять мільйонів літрів. Більше ста двадцяти тисяч морських мешканців населяють акваріум. У комплексі з великим акваріумом збудований ще один рекордсмен за своїми розмірами – величезний центр досліджень. Крім того, біля акваріуму створено конференц-центр. Загалом площа всього комплексу складає близько ста двадцяти тисяч квадратних метрів. Акваріум Джорджія – споруда, яка виконує різноманітні функції – навчальну, науково-дослідну та розважальну. Він також дозволяє організовувати великі виставки та міжнародні конференції на достатньо високому рівні. Вистави в Джорджія Акваріум – це не лише веселе проведення часу та розвага, але й пропагування збереження водного середовища та біологічного різноманіття у всьому світі. Акваріум було сконструйовано таким чином, щоб всі відвідувачі отримували унікальні враження та зберігали їх на все життя. Одна із цілей Джорджії – навчання всіх людей, незалежно від віку та статусу. Відвідувачі вчаться приділяти увагу тваринам та отримують неоціненну інформацію про форми життя. Всього в найбільшому у світі акваріумі можна побачити більше п'ятисот різновидів морської фауни. Найбільш масові представники рибки астронотус, завезені сюди з басейну річки Амазонка. А найпопулярнішими серед відвідувачів є дві великі китові акули – Нортон та Ральф. Кожен з них завдовжки близько п'яти метрів. Завезли акул до Сполучених Штатів з Тайваню. Перевозили літаком, котрий облаштували спеціальною системою життєзабезпечення. А нещодавно акваріум поповнився ще й двома самками китової акули, які стали подругами Ральфа та Нортона. Довжина самок складає три і три десятих та чотири і два десятих метри. Через кілька років очікують народження маленьких акул. В їхньому відсіку вміщується більше двадцяти двох мільйонів літрів води. Ці акули єдині, що демонструються за межами Азії. Крім розважальної, Джорджія виконує й науково-дослідну функцію. Це єдина в світі інтеграція величезного суперсучасного акваріуму, центру охорони здоров'я тварин та ветеринарного шпиталю.
В дві тисячі дев'ятому році в стінах Джорджія Акваріум було організовано дуже цікаву виставку артефактів, знайдених на місці загибелі всім відомого Титаніка. Був частково відтворений інтер'єр корабля. Відвідувачам було показано сто дев'яносто унікальних предметів, піднятих з дна Атлантичного океану на глибині близько трьох кілометрів. Як і очікувалося, Джорджія Акваріум став місцем відвідування туристів зі всього світу. На днях у Києві відбувся перший в Україні показ шкільної моди. Провідні українські дизайнери представили свої колекції шкільної форми. Відомий дизайнер Андре Тан представив свою колекцію для дорослих дітлахів. В її основі три кити – якісна тканина, оригінальний дизайн та відповідність останнім модним тенденціям. Попри все розмаїття модних тенденцій, дизайнери сходяться в одному. Найголовніше, щоб шкільна форма була зручною та дитина відчувала себе в ній комфортно. А далі в нашій програмі рейтинг найбільших модників серед малюків всього світу. На п'ятому місці трирічна Анха Мазур, донька Алесандри Амброзіо та Джеймі Мазура. Бразильська супермодель Алесандра Амброзіо ну дуже вже полюбляє банти. Принаймні ця мила деталь присутня практично в кожному вбранні її трирічної донечки Анхи. Бантики прикрашають сарафани і сукні дівчинки, обручі для волосся, сумочки, казкові туфельки та босоніжки. На четвертому місці чотирирічна Валентина Піно, донька мексиканської актриси Сальми Хаєк та французького мільярдера Франсуа Анрі Піно. Фірмовий стиль – обручі для волосся. Юна спадкоємиця світової модної імперії Валентина Піно завжди носить на голові обруч. Мама Сальма Хаєк особливо слідкує за зачісками доньки. Валентина завжди ідеально причесана та вдягнена за останнім словом моди. В основному дівчинка носить сукні та піджаки від Гуччі та Стелли Маккартні. На третьому місці трирічна Онор Уоррен, донька акторки Джесіки Альби та Кеша Уоррена. Фірмовий стиль Онор – балетки та сукні. Трирічна Онор Уоррен семимильними кроками наближається до слави Сурі Круз. Нещодавно дівчинку помітили в манікюрному салоні, де вона по-дорослому вивчала свій новий відтінок лаку для нігтів. У свої три роки старша донька Джесіки Альби вже змінила сотню суконь від провідних світових кутюр'є. Друге місце посідає п'ятирічний Кінгстон Роздей, син співачки Гвен Стефані та Гевіна Роздейла. Фірмовий стиль – ірокез та байкерський жилет. Кінгстон Роздейл – заслужений король дитячої моди. Фірмові ірокези модні батьки почали начісувати хлопчику, як тільки-но на його голові з'явилась достатня кількість волосся. Улюблене вбрання Кінгстона – вузькі джинси та байкерський шкіряний жилет. Хлопчик вже зараз регулярно з'являється на сторінках модних глянцевих журналів. Втім, дуже скоро йому складе конкуренцію і молодший братик Зума.
І на першому місці п'ятирічна Сурі Круз, донька голівудських акторів Тома Круза та Кеті Холмс. Фірмовий стиль дівчинки – спідничка туту та туфельки на підборах. Сурі Круз по праву вважається головною іконою стилю серед малюків. Вона постійно змінює вбрання, включаючи до свого гардеробу найбільш трендовий одяг сезону. Вона перша в трирічному віці взула черевички на підборах та спробувала на смак губну помаду. Вона перша отримала головний приз журналу InStyle як найстильніша дитина планети. Улюблені речі маленької Сурі – нескінченні сукні, спідниці туту та блискучі топи, які їй обирає не менш стильна мама Кеті Холмс. Що ж, тепер ви знаєте, хто на світі наймодніший. А ось наш наступний сюжет навчить наших дівчаток, як плести модні косички.
З чого починається дівчача популярність? Звісно, з косичок. Адже відомо, що ті, кого хлопці-бешкетники в молодших класах смикають за косички, через декілька років в старшій школі вважаються найгарнішими, а прихильники ледь не в черги шикуються. Звісно, дівчата дещо ображаються на хлопців забіяк, але врешті-решт кожна розуміє цей виключно хлопчачий прояв уваги. Та якщо раніше для того, щоб дівоча зачіска була гарною, достатньо було довгої косички та пишного бантика, то нині мода заполонила життя і маленьких красунь. Тепер дівчатам до вподоби сотня косичок, як східної красуні, або інші плетення, які нагадують дивовижне мереживо. Тож, шановні матусі та бабусі, спеціально для вас досвідчений перукар проводить майстер-клас з плетення наймодніших косичок.
Мы для детей можем предложить очень много разнообразных плетений, э, и праздничные, и более спортивные, смотря для какого случая нужна прическа. Сейчас э, я хочу заплести э, Катеньке э, плетение под названием «Зигзаг», оно более такое праздничное. Для домашних условий, чтобы мамы могли заплести также, мы отделяем треугольничек в уголочке возле уха и разделяем, как на обычную косу, на три пряди. И захватываем волосы только с одной стороны. Переходим на другую сторону. Волосы с одной стороны все вплетаем по одной пряди в косичку, захватывая волос только с одной стороны. Одну сторону волос мы плетем, проплетаем, а другую сторону мы просто ложим и оставляем. И снова в другую сторону.
Заканчиваем.
Я делаю это стол.
Остальные волосики заплетаем в косичку.
Я это делаю, чтобы оно...
И можем украсить. У нас получилась вот такая вот маленькая русалочка. Что еще нужно детям? Блестеть и быть красивыми.
Така зачіска зазвичай буває дуже тривкою і може триматися декілька днів. Цим активно користуються батьки, заплітаючи дівчатам складні косички на декілька днів. Тепер, знаючи всі хитрощі плетіння, можна перейти і до практики. Адже косичка – проста і актуальна зачіска, яка чудово підходить як для школи, так і для урочистих подій. Волосся, заплетене в косички, залишається чистим набагато довше, а зачіска підходить для хвилястого та прямого волосся будь-якої довжини. Прикрасити її можна будь-якими шпильками з декоративними камінчиками чи яскравими квіточками. І найголовніше, ваша донечка буде задоволена своєю незвичайною та зручною зачіскою.
Пам'ятаєте, ми вам розповідали про пса Мішку, який навчився розмовляти? Так ось, є гарні новини про нього. Мішка записав свою першу пісню. І саме зараз я пропоную вам її послухати.
Sing, Mishka. Good girl. Sing. Good girl. Sing. Good girl. Good girl. Good girl. All right, now let's play it back. Ready?
Так, це було неперевершено. А якщо у вас є такий талановитий домашній улюбленець, або ви самі маєте неабиякі таланти, або цікаве хобі, зателефонуйте нам і обов'язково станете героєм однієї з наших наступних програм. Наш телефон сімсот сімдесят шість нуль три вісімдесят дев'ять. А наша з вами зустріч добігла кінця. Та не варто сумувати, адже рівно за тиждень ми побачимось знову. А поки я з вами прощаюсь, на все добре.
Сталь ярким крылом рвет облака пополам. Ты где-то внизу, и светит звезда. Не нам, а нам нужно успеть что-то сказать, знать бы что. Но мой горизонт сольется с твоим, и ты узнаешь, согревая наши души, выкупая наши клятвы, жизнь уходит в берега. Незаметно и не слышно после бури, как затишье, жизнь уходит в берега. Разрывая наши цепи, наполняя наши мели, жизнь уходит в берега. Заставляя думать прежде, чем оставить все надежды, жизнь уходит в берега. Тень выльет в окно счастье двоих, тайну их спрячь шторами звук, желание рук одних. Но ждать, чувствуя след чьих-то побед и наград. Тень — это пятно, это рассвет, вновь бьется в капле, согревая наши души, выкупая наши клятвы, жизнь уходит в берега. Незаметно и не слышно после бури, как затишье, жизнь уходит в берега. Разрывая наши цепи, наполняя наши мели, жизнь уходит в берега. Заставляя думать прежде, чем оставить все надежды, жизнь уходит в берега. Жизнь уходит в берега.
Жизнь ходит берега, разрывая наши цепи, наполняя наши мели. Жизнь ходит берега, заставляя думать прежде, чем оставить все надежды. Жизнь ходит берега.